Так, сьогодні третє квітня, у нас квітує абрикос Пріція. Десь відсотків тридцять п'ять, десь тридцять, біля сорока відсотків відкрилось бутонів. Плануємо зробити хімічну обробку, коли дозволить вітер, мабуть, завтра або сьогодні ввечері. Будемо давати Хорус і Новалон два з половиною кілограма на гектар. Хорус дозування нуль тридцять три. Після цвітіння плануємо зробити препарат Сігнум. Бджоли не видно, літають тільки джмелі. І не знаю, як буде з запиленням, але у нас є запас по квіткам. Сподіваюсь, що буде більш-менш все непогано. Пріція має розовий колір квітів. А тут у нас колекція. І колекція має білий колір. Якщо придивитися, то це чітко видно. Так, знімаю з машини, бо з вулиці знімати нереально, дуже сильний вітер. Так що перепрошую. Бачите, декілька відсотків пріції загнулось, ми підсадили і поміняли на нові саджанці. От. Персик ще не цвіте, персик ще в бутонах. Нагадаю, у нас було дві обробки на даний час. Перша Медян Єкстра, друга також Медян, третя Хорус. І четверту плануємо зробити на днях препаратом Сігнум. Ну, поки що все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Всього доброго. До побачення.